Добрий день, малята! Я хочу сьогодні вас повідомити, коли щедрують в Україні. Щедрий вечір в Україні святкують тринадцятого січня. Тож саме цього дня прийнято співати щедрівки. Переважно у щедрівках бажають достатку, різних матеріальних благ і злагоди у домі господарів, які натомість мають обдарувати щедрувальників смаколиками чи грішми. За християнським календарем це також свято преподобної Меланії, яке у народі кличуть Миланкою. Наступного дня, чотирнадцятого січня, християни відзначають День Святого Василія. Тож молодь любить вбиратись у святкові костюми Василя і Миланки і тішити всіх довкола веселими постановками. Я пропоную вам послухати щедрівочку. Можете її вивчити і виконувати разом з батьками.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички Народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.